Привіт, ліцей! Ми з триста четвертої групи. Наш профіль – це математика та інформатика. Ми б хотіли розказати вам про фішки та переваги нашого профілю. А вони в нас є.
Що таке взагалі математичний профіль?
Математичний профіль – це напрямок навчання у ліцеї, основною ідеєю якого є поглиблене вивчення математики та інформатики. Цей профіль підготовлює учнів до подальшого вивчення комп'ютерних та інженерних спеціальностей, а також допомагає розвинути критичне та логічне мислення.
Чому саме вам потрібен математичний профіль?
Математичний профіль у нашому ліцеї – це не тільки вивчення складних наук, а й відмінна підготовка до майбутнього. Завдяки нашим викладачам та єноту. Ви зможете з легкістю засвоїти складні матеріали та здобути важливі знання математики та інформатики. Інформатика у наш час потрібна кожному, бо без неї ми б навіть це відео не зробили.
Що дає математичний профіль?
Найголовніше, що ви помітите розвиток своїх здібностей зовсім скоро. Ми, хоч навчаємось менше року, вже бачимо зміни. І навіть ті, для кого просто увімкнути комп'ютер було подвигом, зараз самі пишуть код.
Які наші враження?
Хоч ми навчаємось тільки рік, але вже набралися вражень від навчання в цьому профілі. Наприклад, нас встиг повчити єнот-інженер.
Ми перші тестували розробки для навчання, допомагали з ліцейськими новинами та іншими заходами.
Отже, кому цікаво вивчати математику та інформатику, ласкаво просимо до нашого профілю.
Every single sky has something different it can say. There's nothing wrong with being unique and special in your own way.